Медитація – це не про те, щоб змусити себе помовчати або стати кращим. Це про можливість бути поруч із собою, у тиші, диханні, у відчуттях. Це як зупинитись і спитати себе, як я зараз, чого я хочу. Вітаю вас на каналі Медитації з психотерапевтом «Голос підтримки» і з вами Галина Пецух. На цьому каналі я поєднюю терапевтичний підхід і практику медитації. Ми працюємо не лише із спокоєм, а й з глибшими темами, такими як тривога, емоційна близькість, внутрішні дозволи, самоцінність та інше. І кожна медитація – це запрошення зупинитися, побути поруч з собою, без тиску, у власному темпі. І саме у цьому записі я хочу зробити акцент на ресурс. Та перш ніж ми розпочнемо, я запрошую вас на мить замислитись, як часто ви помічаєте, що доброго відбувається з вами протягом дня. У рутині, стресі чи втомі наш мозок природньо фокусується на загрозах і проблемах. Це частина нашої біології, щоби вижити. Але щоденне життя – це не лише виклики, є щось дуже живе і справжнє в тому, щоб помічати маленькі радощі, запах кави або квітів, погляд близької людини, звук улюбленої музики або спів пташків. Цей список кожен може доповнити сам. Це я точно знаю. І коли ми звертаємо увагу на ці миті, ми повертаємо собі контакти з реальністю, знижуємо рівень тривоги, зміцнюємо внутрішню опору. А це також і турбота про внутрішню дитину, ту частину нас, яка здатна відчувати радість та задоволення. І саме цей запис створений для короткої паузи, де ви можете зупинитися і дати собі трішки внутрішнього тепла та уваги просто зараз. І достатньо просто слухати, нічого не потрібно робити, лише бути поруч із собою. І нехай ці слова будуть як внутрішній дотик турботи.
Просто дозвольте їм пролунати всередині. Просто слухайте ці послання, які допомагатимуть налаштовувати фокус вашої уваги на приємні моменти, наповнення вам та відновлення разом зі мною. Навіть якщо день був складним, ви маєте право помічати, що було добре. І це не знецінює труднощів, це доповнює картину вашого дня. Я вірю, що ви можете звертати увагу на приємне. Звертайте. Це робить життя більш наповненим. Дозволяйте собі радість, навіть маленьку. Радість не потребує дозволу ззовні. Вона вже є всередині. І ви можете це використовувати як внутрішній ресурс. У радості наш організм може розслаблятися, відчувати справжність життя в моменті. Радійте. Можна не чекати чогось великого, щоб відчувати задоволення. Можна спиратись на просте – запах, дотик, смак, навіть тишу. Це вже достатньо, щоб з'явилось відчуття спокою та рівноваги. Не потрібно бути ідеальним, щоб мати доступ до приємного. Радість не треба заслужити. Ви вже варті опори, підтримки та задоволення. Можна помічати хороше, навіть коли паралельно є біль. Це не або-або, це і. І біль, і радість можуть бути поруч. Це зрілість та мудрість.
А ви можете довіряти своїм приємним переживанням, можете розпізнавати їх, не знецінювати, не відкладати на потім. Можна бути дорослим і радіти, як дитина. Це не слабкість, це здоров'я. У кожного є право відчувати тепло та відчувати життя прямо зараз. Це безпечно згадати щось хороше, що з тобою було. Це ваша внутрішня опора, і ви можете до неї повертатись. І на завершення. Маленькі радощі не такі вже й маленькі. Вони точка повернення до себе. Пам'ятайте про це. Дякую, що дали собі час бути разом зі мною у цій практиці. І нехай хоча б одна згадка залишиться з вами як опора на сьогодні. З любов'ю та повагою, Галина.